А я вас вітаю на каналі. Привіт усім! І сьогодні у нас знову повна коробка різних продуктів. Сьогодні ми будемо відкривати нову продукцію. Дещо потрібно поновити мені, дещо я просто хочу в запаси позакладати. Тому йдемо дивитися. І першим, що хочу показати, це ось такий гель для інтимної гігієни. Гель Refill від Feminelle бренду Oriflame із ароматом чорниці та лотосу. Всі засоби Feminelle дуже класні. Залию собі ось цей рефільчик в баночку попередню, яка завершилася. І ви бачили її у відео перед цим. І, звичайно, знову новий кремчик, новий тюбик, <laughs> новий засіб. Ну, верніше, вже не новий, просто по кількості ще один плюс. Від Lucky Pin, дитячий, для щоденного догляду. І знову два кремчика для рук. Один я візьму на роботу, один на вдома поставлю. Цей з Aloe Vera. А ось цей у нас, він якби продовження парфумів. Oriflame, хто не знає, є парфуми від Women's Collection, так само називається Innocent White Lilac. Білий бузок. Це крем парфумований, з таким же ж ароматом, як і парфуми відповідні. Я думаю, що це я залишу вдома, а ось цей алоє візьму з собою на роботу. Повитягала ось такі мила з запасів, позакладаю ближче до ванної кімнати, щоб зручно було брати. Ось таке мило відлущувальне від Love Nature з м'ятою та малиною. Ось таке освіжаюче з ароматом кокосової води та дині. Мені здається, що їх або знімають з виробництва, що я взяла було перед цим, десь були акції. Цього мила вже теж нема. У мене ще одне залишилося, беру використати. Таке теж м'ята і какао. Ну, якби мені чомусь такий новорічний аромат Хочу зараз якраз скоро будуть новорічні свята, грудень, починаються свята новорічні. І можна використовувати зараз такі мила. Це теж з попередніх колекцій мило зимових Frosted Dreams. Гарне таке кругле. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось таким чином. Такий малюночок витиснений, кругле мило. М-м, дуже гарний, приємний аромат. І ось такі два прості мила зроблено в Україні. В якомусь звичайному мас-маркеті було на акції, взяла попробувати липою цвіт та акація з гліцерином і кавунові пристрасті. Беремо все у використання. Знайшла ще у запасах, виявляється, у мене декілька, навіть декілька є баночок рідини для зняття лаку. Це у мене баночка від Glambee. Засіб для зняття навіть гель-лаку з гліцерином, з ароматом морських мінералів. Ну, спробую. Нагадаю собі, який аромат. Ну, такий морський. Беремо використання. Наступним, що беру у використання, це ось такі дві, верніше, один Whip Club Ibiza, це є спрей для тіла. А ось це у нас парфуми Luminescence. Спрей ось такий легкий. Переважно такі спреї використовуються літом. Їх легко брати десь в дорогу з собою. Проте цей аромат, він далеко не літній. Хоча Ібіца, Ібіца, літо має бути. Ну, він буде засолодкий на літо. Його добре використати зараз на зимку. І таке саме з Luminescence, бо подивіться тільки на ось цей флакон. М-м, аромат просто бомба. Я раніше дуже довго думала, чи його замовляти. І вже під кінець, коли писали, що його знімають з виробництва, я ще вхопила його. Ну, думаю, що я не пожалію, особливо зараз на такий зимовий варіант парфуми, дуже класний аромат, якраз підходить.
І на десертик відкриваю ось таку туш від Tremendous. Великий об'єм. Колись була дуже-дуже суперова туш. Я ще знайшла в своїх запасах такий один тюбик, одну таку штучку ще. Хочу її використати. Я думаю, ну, їй нічого немає за цей час. Вона була, бачите, повністю закрита навіть плівкою. Хочу спробувати, яка вона за стільки часу. <laughs> Ну, а це таке було відео продуктів. Обов'язково потім вони появляться в порожніх баночках. Я вам розкажу відгук про цей продукт певний. Дякую вам за увагу. Па-па!